Друзі, всім привіт! Це буде огляд в нас вудилища Competition, SPORTEX COMPETITION CS5. Це оновлені вудилища цього року. До цього було CS4. В цьому році оновлені Competition CS5. У мене зараз в руках це Competition CS5 13 футів 3,75 LB. Тому зараз будемо робити невеличкий на нього огляд та покидаємо, пошвиряємо, та я трошки про нього розкажу. Сам бланк виконаний дуже-дуже красиво. Мені завжди подобається то, коли сам бланк виглядає дуже-дуже дорого, дуже красиво, в принципі. Мені це дуже важливо чомусь, не знаю, кому як. І ось цей бланк виконали дуже-дуже класно. Набагато краще, ніж CS4, який був, хоча і він був дуже гарний, але цей тепер зовсім просто кайф. Якщо ви бачите, це зроблено дуже просто, дуже гарно. От, це рукоять, це виглядає дуже естетично все, і палка виглядає дуже-дуже дорого. Ось така ручка дуже класна, удобна, з Єви. Ось так виглядає. Карбон, ось такий ручкотримач, як бачите, 3,75 ЛБ. Ну, це наліпка в мене, щоб розпізнавати дистанції, які стоять на катушці. Я думаю, всі зрозуміли. Тому ось така паличка. Дуже і дуже гарна в плані дизайну. Таких вудилищ в мене всього три. Придбав я ще на початку сезону, зараз вересень, вже, можна сказати, підходить до кінця. І рибачив я цими палками увесь сезон. Я рибачив SPORTEX COMPETITION CS5, та в мене ще адвансери були. От. Таких три було і тих три. І от в мене таких дві робочих 3,75 ЛБ і одна в мене сподова палка CS5, тільки скільки там, 5,5 ЛБ. Це в мене палки двочасні, 3,9 метри. Я вам можу так сказати, це дальнобойні, дуже дальнобойні палки. Ними я можу кидати, навіть сподом я ще більше кидаю. Midi X з помбом я кидаю до... Скільки я максимум кидав? 165 метрів я кидав максимум. Сподом спомб цей Midi X. Тобто трошки більше, ніж середній. Ним я 165 кидав. Це в умовах того, що в мене була катушка Daiwa Emblem Spot, і там був не шнур, а була жилка. Я завжди використовую на сподах жилку.
Воно, по-перше, не відлітають наші спомби, тому що немає тих перехльостів. Я, мабуть, за весь час, я не знаю, скільки, один максимум обірвав і все. Тому я завжди ловлю на лісці. І в мене там ліска стоїть Climax Cult Sport 0,28. Тобто це навіть не 0,25. Якщо 0,25, можна, звісно, набагато далі кинути. Ну, отак. Тому я дуже задоволений, що з подом, що робочою палкою. Робочою я можу максимум, мабуть, кинути в умовах того, що там буде бойл або маленька насадка з невеликим стіком, то ну, до 150, десь так. Це в умовах невеличкого хоча б вітру. В штиль можна навіть далі кинути, якщо там груз буде 130 грамів, то, звісно, можна і далі кинути. Ну, я просто, в мене одна водойма, де я можу так далеко покидати, тому що всі інші це до 140-145, і цими палками ці дистанції просто дуже класно відбиваються і дуже комфортно на таких дистанціях працювати. Вони доволі такі жорсткуваті трошки, але я, по-перше, люблю жорсткі палки. Я навіть іноді бувало таке, що я кидав з подом, як на робочу, тому що вона жорсткіша, можна ще далі кинути. От. Тому ці палки, по-перше, що вони дуже класні на дальній закид, це 100%. Якщо вам треба дальнобойна палка, то це просто буде ідеальним рішенням в плані дальнобоїв. Ну, але мені подобається те, що вона навіть при виважуванні не дуже-дуже комфортно та дуже класні відчуття при виважуванні. Це дуже круто теж, тому що дальнобойні палки зачасту вони жорсткіші, звісно, і за рахунок цього при виважуванні у вас можуть або сходи бути, або ну, просто не кайф, як мінімум, якщо там не спорт, і вам без різниці, кайфом буде тягнути чи ні. Якщо не спорт, а звичайна рибалка, то, звісно ж, хочеться і тягнути теж, получати від цього кайф. І ось з цими палками це теж так і є. Тому що кайф отримуєш що при виважуванні, що при закиді, що, в принципі, просто працюючи з цим бланком. Тому я дуже задоволений, всім рекомендую. Палка просто бомба. Відловив цей сезон. Не знаю, мабуть, на наступний сезон вони в мене залишаться, я так само буду ними ловити. Тому що палки, ну, просто немає слів. Виконали просто дальнобойну класну пушку.
Тому давайте я зараз трошки декілька разів кину. Я би зараз просто з задоволенням би покидав би на великій дистанції по типу 160-170 метрів, але в мене знов таки, в мене є така одна тільки водойма, де я можу так далеко кидати, тому що там велика дистанція. А на таких водоймах в мене от зараз в мене дистанція максимум, не знаю, 150, можливо 145 метрів. Якщо я кину груз навіть просто без повідця, без бойла, без цього, без стіка, то навіть якщо я буду не сильно кидати, то в мене, звісно, улетить прямо у кущі. Тому я цього робити не буду, просто вам, як приклад, поки що трошки покидаю, а потім, можливо, знайду якісь відео, де я там кидав на самих рибалках, які були вставлені просто в ролики з рибалок. Тому давайте. Ось. Полетіло, я відчуваю, що зараз буде... О, я зупинив. Я вам просто хочу показати сам момент закиду. В принципі, я можу зараз скинути сильно, а потім зупинити одразу, щоб воно не улетіло в кущі. Що, давайте зараз подивитись закид. Я замідлю це відео, подивитись, як бланк виконує свою роботу в таймлапсі. Опа. Так я навіть не побачив, де груз. Груз перекинув я все ж таки на той берег, але трошки не докинув, мабуть. Тому що я не побачив, де воно впало навіть. Я вже і так зупинив. Тому тут дистанція, ну, десь 150 метрів, 145, не знаю, мабуть, 150. Тому давайте зараз ще пару разів я кину. Я думаю, це, в принципі, зрозуміло. А якщо трошки навіть кидати боковим закидом, то летить там просто неймовірно. О, прям під самий берег. Але це я призупинив і не настільки сильно прям кинув. Не, ні, палка просто бомба, питань немає. Дуже класно. Ну і останній давайте закид для цього відео. Зараз просто трошки з іншого ракурсу.
Все, я зупиняю, тому що не хочу довго виматувати. Але ви зрозуміли, я думаю, що ці палки просто бомба. Тому ось такі COMPETITION CS5 оновлені цього року. Як на мене, це ідеальне рішення, якщо ви хочете купити бланк дальнобойний, класний на виважуванні і за адекватну ціну, то SPORTEX COMPETITION це зробила. Точніше, SPORTEX зробила ось такий COMPETITION саме для ваших вимог. Тому, друзі, все. Сподіваюсь, вам якось хоча б трошки сподобався огляд. Тому все, друзі, всім пока.